Так, передня частинка не тонована, задня тонована. Получається бампер, крило, дверка. Все, що на аукціоні, все в колір поміняли. Типу вона не бита, не фарбована, зараз перевіримо. Безключовий присутній. Машинка мокрувата, може щось десь якусь, може, мілоч не додивлюсь, але постараюсь все зняти, показати. Скло B M W сімнадцятий рік. А машина какого года?
сімнадцять.
сімнадцятого. Угу.
вісімнадцять модель.
Ага. Так, B M W сімнадцятий рік, задній потім подивлюсь, коли дверки відчиню. Зверху в нас є панорамка. Морозу нема, тому хоч водичка не, не дуже сильно так швидко замерзає. Криша ціла. Лобове теж сімнадцятий рік, B M W оригінал. Він номер воно. Лобове без тріщин, без сколів якихось глобальних, нічого такого я не бачу. Тут теж сімнадцятий рік, B M W. Криша. Криша ціла. Питань нема. Хром. Ну, просто на мийці помити трошечки, як брудненький. Дзеркало, поворотник. Поворотник запотівший. Поворотник запотіває. Тут водичка внутрі стоїть. Поворотник трошечки підпотівший. Безключовий. Так, все работает, да? Безключовой, все. Угу. Так. Капот фарбований. Капот крашеный. Он же ж без пленки? Без пленки. Крашеный. Так, капот кольоровий, капот алюміній, капот без герметику, тобто капот оригінальний, але капот фарб...
Я десь бачив скол, підожди, і воно там видно, що було А, ти знаєш, де було здряп, ну де оце знята була емблема, і там було видно, що воно.
фарбований. Ну, ну, двойной слой.
Ні, я не знаю, я, я теж не бачив, так.
Ну, с Америки, може.
Да.
Угу.
Ти бачиш, там немає навіть не шпакла, нічого, на жаль.
Не-не-не, просто двойной слой. Потім ще по болтах подивимось.
Ні. А, кстати, болти не включені.
Так. Ну.
Точно.
Тобто так, косметично перефарбований капот.
Це не... Ні, це грязь.
Ага, все, все, все. Так.
На морозі грязь не видно. Це те, що крило кольору було, воно було дещо коцане.
Ага. Крилишко в колір, але ось такий дефект має. Підкапаний, підмазаний. Стійка ніби нормальна. Так, до крила потім дійдемо.
Так, лед оптика. Фары тоже, да, ставили?
Фари повністю повні.
Ага, Європа, ага, все. B M W L E D.
Навіть туманка задня є.
По зазорчику все гарно. Парктронички. Протитуманочки. Угу. Радіатори, все гарно. Так. Все просто замерзло. А потом, да, капот сниму. А пусть, пусть стоит открытый, я потом сниму его. Так. Диски. Гума двадцять другий рік. Гума в нас, ну, типу всесезонка, міліметрів по шість. Диски трошечки з бордюркою. Цей диск. Всі сезонка, воно ранфлетовська гума. Тобто запаски, скоріш за все, там не буде. Так. Потім вернемось під капотку, зараз кузов покажу ось. Так, крилишко це ціле, стійка ціла. Якась тут дрібна царапка, то водичка. Ага, починає замерзати на морозі. Тут все ціле. Тут все ціле. Тут все ціле. Лючок. Диск теж побитий, покоцаний. Тобто диском треба буде реставрацію зробити, можна алмазну проточечку зробити. І, і нормально буде. І потім лаком покрити. Тут якась мікрокоцка. Так. Подушки ж нічого не стріляло, не?
Ні, машина ж на маленькой скорости.
Угу. По пластику просто тут брудненько, нічого такого нема. Дефектів. Крилишко тут не кручено. Дверка не кручена. Проємчик цілий, задня дверка не кручена. Килимки гумові оригінальні ікс один, сидіння спорт з валіками, сидіння електричне. Все працює.
Сидіння без тріщин, без нічого такого. Чорна стеля, панорама, тканинка. ка пе пе в нас Айсін. Тут стоїть звичайний автомат. Клімат, підігрівчики. Моніторчик маленький. Торпедка в оригіналі.
Кстати, дисплей тач. Даже на восемнадцатом стоит не тач, а это тач.
Сенсорний? Ага, сенсорний, все понял. Ага. Моніторчик сенсорний. Задня права карта. Дефектів не бачу. Задній проєм теж цілий. Трошки по задніх сидіннях по пластику, десь якісь моменти. Задній диванчик взагалі в ідеальному стані. Так, диски праворуч з дефектами, коротше кажучи. Так, бампер дефекти знімали, нам отут уперлись, тут розтріскалась фарба. Мне снимали, да, мне видео, мне видео кидали.
Да, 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 дошло.
Да, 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 і ось тут. Коротше, по-хорошому бампер пофарбувати та і все. Отут ще трошки по пластику є, теж притертості. Ну, коротше, бампер пофарбувати та і забути. Так, багажник цілий, багажник електричний. Ага, B M W, B M W, скло. Проєми тут цілі. Все ціле. По болтиках все гарно, герметики, все по заводу. Пластик подряпаний, знака нема. Тут зацарапано. Електропривід, шторка присутня. Пол присутній. Хром та алюміній трошки теж є, коцки. А так, нічого такого я не бачу. Помити, почистити. Ну, пластик зацарапаний, кришка. Камерка присутня. Так, з цієї сторони диск в гарному стані. двадцятого року гума, тобто гума вже мінялась.
Тут все ціле. Скло B M W сімнадцятий рік. Дверка теж ціла. B M W, B M W. Тут якась брудна частинка, почистити, помити. Тут ручка щось якась теж брудна. Проєм цілий. Диван цілий. Позаду сидінь трохи пластик має дефекти. Форточка B M W. Форточка теж B M W. Позаду ремінь. Ага, підсвітки ще є тут є. Тут є контурні підсвітки по картах і по торпеді. Гарно буде вечором світитись все. Дверка ось ця міняна. Дверка ось ця міняна. Все по прибору. Стійка ціла. І крило. Крило теж все по прибору. Тобто в нас капот тільки. І ось цей дефект. Ну і бампер задній. Так, цей поворотник сухий. Е-е, карта якась, я не знаю, щось, якийсь бруд такий, який, як пліснява якась. Може, волога була в салоні і воно якось так, як пліснявою взялося. Так, підсвітки всі присутні. По болтиках тут нормально. сімнадцятий рік випуску, десятий місяць, він номер оно. Проєм цілий. Проєм цілий, ну крилишко, понятно. Кручено там, кручено там внутрі. Ну і дверка, само собою, теж кручена. Так, сидіння з пам'яттю. Там сабвуфери у нас. Привід все працює. Тут пару коцок. Тріщин нічого такого не бачу.
Кермо теж десь може пару якихось коцок. А?
Мокрыми руками брався з мойки.
Ага. Так, підігрів керма, автосвітло, килимок. Ну так, ніби все. Підкапотка. Ну, само собою, крилишко кручено.
Понял? А як так може бути?
Ну, покрасили.
Як?
Там.
Лежач на машине?
Ну да, как крыши, а как крыши красят?
И перепыла нигде нет. Не-не, перепыла не нигде.
Ну, не может же быть капот двойным слоем.
У меня когда-то третья была с завода, двумя слоем покрашена завода.
Да не, капот профессионально кто-то сделал-то и все. Ничего тут такого я не...
Не, я, я бы не скрывал, но я это не делал.
Я ничего такого я не вижу в этом. Так, оптику поміняли. Оптика бэ эм вэшна.
У нас однозначно все.
Made in Испания, дев'ятнадцятого року фара. Без паек, да, без ничего такого.
Абсолютно, это целенькая.
Угу.
Комплект
Расширитель. Не, расширитель смотрю, води...
Расширить.
водичку, водичку смотрю.
А, есть.
Антифриз, так, ага. Так, теж дев'ятнадцятого року. Він номер на стакані. Капот не кручено. Так, мотор візуально зверху сухий. Зараз ще ліхтарик візьму. Так, проклеєчки на капоті присутні. Так. Антифриз чистий. Рівень є. Сейчас. Моторчик без лака, без нічого такого. Расширитель. Оп, ага. Так, о, усилитель стоїть заводський. Так. Мотор візуально все сухо, ніде нічого. сімнадцятий рік випуску, теж там сімерочка под. Ну так, в принципі, все тут. Ага, да, якщо можна. Щупа тут нема, електронно все показує. А можна ключик? Не, не закрывайте, не закрывайте, пусть.
Ага, ключ один. Ось так виглядає ключ. Так, безключовий працює. Все працює. А? Моя? Да, сейчас, секунду. Срочно или есть две минуты? Ага, сейчас вернусь. Так, повертаємось. Там треба було перепаркувати автомобіль. Хоп. Капот відкрито. Гарячий моторний отсек, та без проблем. Кнопка старт-стоп. Чеки, подушка, все штатно світиться, все потухло. Гарячий моторний отсек, окей. Так, да, сенсорна. Питань нема. ен бе те-шка. Маль- маленький моніторчик, але ен бе те-шка вже. Уведомление. Капот открыт, горячий отсек, дверь открыта. Окей. Мой автомобиль. Состояние. Шины все зелененькие. Масло, Т О, очередное Т О. Тормозная жидкость, тут все ок. М, Навигация. Навигации нету, правильно?
CarPlay пришита, навигация есть.
Ага. Э, кар... А, мэп.
Навигация есть, не, не пришить, пятьдесят долларов будет навигация.
Ага, все, все, все.
Карты закачать. Ну, не, мне не надо.
Так. Задня передача, дзеркало поїхало вниз, поворотна камерка, все тут працює. Е, підігріви вмикаються, клімат рестайлінговий тут все працює, автосвітло, автодощ, бортовой п'ятдесят два пробіга. Помилок активних нема. Так, зараз фарки клацнемо, подивимось, щоб воно як воно все світиться. Опа, ага, зараз панорамка, зараз шторка поїхала. Панорама B M W сімнадцятий рік. І друге скло B M W теж сімнадцятий рік. Попробуємо или примерзло?
Ну да, попробуй, не знаю. Я думаю, все нормально.
Угу. Все поїхало.
Надо не дрова.
Шторка. Все працює, все їздить. Ага, все окей. Катапульта. Сос. Хоп. Так. Підсвітка працює, дзеркало ціле, дзеркало ціле, підсвітка працює. Так, зараз покажу ще фарки на вулиці. Так, кермо теж працює. Кермо світиться і кермо тепле. Я взявся, почувствував, що воно тепле. Склопідйомнички працюють всі. Дзеркала, складання і розкладання, все працює. Зараз фара Full L E D, помаранчеві поворотники. Все світиться, все працює. Поворотнички в дзеркалах працюють. І фарка, глазки Full L E D, тут теж все працює. десять тут точечок лучей, L E D.
Е, моторчик працює тихенько, рівненько. Все чудово. Ну що, зараз ще покатаємось, компом почитаємо її. Так, все закрили. Зараз почитаємо, покатаємось і на підйомник. Тобто в нас що, із нового фарбований капот, але не кручений, без шпакла, без нічого такого, тобто нічого кримінального я тут не побачив. Е, так, оглянули техніку, зараз розкажу, покажу, покатались на ній. Мотор, коробка ходова нормально, е, в поїзді по брусчатці, по бруківці, е, шторка в багажнику е, дрібіжить. І, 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 і. Попереду в бампері парктроники, але це так, просто там, ну, вони не під'єднані, тобто їх нема по факту на машині. Зараз покажу, все розкажу. Позаду колодок відсотків двадцять залишилось. Тобто колодки на підході задні. Отут мікро, мікром'ятинка. Тут десь щось об червоне шкарябилось. Колодок відсотків сімдесят передніх і диски хороші. Але з ста я розігнався, почав тормозити і трошки підбиває передні колодки, перегріти, перегріті диски. Ось тут є щосик по пластику чорному. Інтеркулер, радіатор, все-все-все окей тут. Там ще радіатор на коробку стоїть. Тут все окей. По цьому порогу теж все норм. Тепер знизу. Піддомкратнички всі чотири на місцях. Трошки десь пожовані, але на місцях. Диски без сварки, без нічого такого. Ззаді амортизатор сухий, пильник, відбійник цілий. Тут теж все сухо, полуося, пружини, салінблоки, тут все ціле. Ніде нічого, задній редуктор сухий, сухий, сальники всі сухі. Так, отут муфта еластична починає тріскатись, рватись. Вон там от, вон там от. Тобто муфта починає тріскатись еластична. Не терміново, але треба буде потім поміняти. Войлоки понизу всі цілі. Так, я трошечки, ми відкрутили захист, тому що там є питання. Зараз покажу. По салінблоках тут мікротріщинки просто пішли, але воно ще буде ходити. По ходовій питань нема. Аморт то просто мокрий, нічого не тече.
Тут коробка, все сухо, тут аналогічно. Аморт сухий, по ходовій все норм. А ось тут є питання по, по мотору. Тобто нижня частина піддон. Трошки в маслі болти, стик. І отут от стик мотора коробки. Отут в маслі. Тобто це в нас задній сальник коленвала. Підтікає. Все інше мотор сухий, турбіна суха. Ніде нічого. Все сухо. Во всіх містах. Все повністю сухо. Зараз цей войлок прикрутимо назад. І, в принципі, все. Автомобіль будемо відпускати. Ось така по ньому картинка.